Скільки дорогий в обслуговуванні трьохлітровий дизель? Volkswagen Touareg, машина 15-го року, пробіг 250 тисяч кілометрів. Заїхала машина на дуже великий комплекс робіт. Виконуємо по автомобілю сьогодні такі роботи, як заміна ланцюга ГРМ, заміна двох клапанних кришок, перепаковка розвалу блока, всі ущільнення, теплообмінник разом з плитою, термоменеджер, все будемо замінювати. Чистити впускний колектор, ЄГР, форсунки у нас вже поїхали на перевірку, стартер, генератор також у нас перевіряється, турбокомпресор також на перевірці. Замінюємо ГРМ, ставимо всі агрегати на місце, якщо потрібно, ремонтуємо, якщо ні, то залишаємо в такому стані, як вони є. Збираємо машину, виконуємо розвал сходження. Після таких робіт завжди робимо велику тестову поїздку, проїжджаємо на автомобілі орієнтовно 50 кілометрів для того, щоб загнати її повторно на підіймач та передивитися, щоб по автомобілю нічого не текло та не було ніяких проблем. Потім віддаємо власнику готову до експлуатації машину, він їздить і ні за що більше не переживає. Такий ремонт у нас коштує без урахування ремонту стартера, генератора, турбіни та форсунок 192 тисячі гривень.